Розкажи мені все, батьки та діти. Це ваш спосіб стати ближчими в родині. Ця гра спонукає до розмов теплих, веселих, цікавих, часом нетипових, але завжди важливих. Всередині 150 продуманих запитань, які ведуть у глибини, де ховаються мрії, сімейні спогади, дружба, захоплення, дитячі секрети та батьківські історії. Усе те, що в повсякденному ритмі ви часто не встигаєте чи не наважуєтесь обговорити. Всі ці запитання поділені на три категорії: коли запитують батьки, коли ставлять запитання діти і загальні теми для розмов, які об'єднують. Грати легко. Тягнете картку, читаєте запитання і просто говорите. Тут немає правильних відповідей, є лише легкість та щирість, тож дитина бачить у вас дорослого, якому можна довіряти. Ця гра допомагає малечі відчути, що її слухають і розуміють. Вона відкриває шлях до щирості, який зміцнює емоційний зв'язок. Розкажи мені все, батьки та діти. Це ваш якісний час з дитиною, де формується справжнє довіра, підтримка і родинне тепло. Замовляйте гру і влаштовуйте сімейні посиденьки разом з ORNER Games, адже саме в розмовах народжується справжня близькість.